З метою підтримки здібних обдарованих учнів та відзначення їх досягнень у навчанні, міська влада організувала символічне міжшкільне свято під назвою «Майбутнє твориться сьогодні». двадцятого березня в актовій залі загальноосвітньої школи номер чотири зібралися учнівські колективи з усіх шкіл Лубен разом зі своїми вчителями та батьками. Як запевнив міський голова, подібні заходи будуть по черзі відбуватися і в інших навчальних закладах. Олександр Грицаєнко зізнався, що приємно здивований якістю знань лубенських школярів та пообіцяв, що обдаровані діти не залишаться без фінансових заохочень від міської влади.
З кожним роком кількість учасників олімпіад, захисту наукових робіт у нас збільшується, і результати все краще і краще. Я вже думаю, що нам закладати треба значну суму в міський бюджет для винагороди за результати, тому що ми не встигаємо за е, якістю знань і за оцінками, які ми отримуємо. Тому депутати, я думаю, погодяться, що слідуючий етап буде значно фінансово забезпечений, забезпечений ліпше.
Цьогорічні призери олімпіад та учні-члени Малої академії наук були визнані інтелектуальною надією нашого міста та отримали від міської влади грошові заохочення. Ці здобутки стали їх першими кроками до щасливого майбутнього, яке твориться вже сьогодні. Від учнівського колективу слова подяки висловила учениця одинадцятого класу школи номер два Анна Гринь.
Я маю нагоду висловити подяку вчителям, які заохочують молодих людей до навчання та саморозвитку. Своїм досвідом та витримкою показують, наскільки важливими є набуті знання для реалізації в майбутньому. Я дякую дирекції школи, управлінню освіти та міському голові, які всіляко підтримують нас і матеріально, і морально.
Талановиті діти талановиті в усьому. Окрім наукової галузі, лубенські школярі активно займаються творчістю. Як підтвердження цьому, показові виступи юних артистів на шкільній сцені під час свята.
Лебеди, стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят.
Позитивні враження від вечора отримали усі присутні. Тепер залишається з нетерпінням чекати на повторення свята. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».